Доброго дня, першокласники! Вітаю на уроці математики. Тема уроку – узагальнення і систематизаціязнань учнів, додаткові завдання. Усно обчисліть вирази послідовно. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Скажіть, яке число складається із восьми десятків та восьми одиниць? Правильно, вісімдесят вісім. Пишемо рядочок числа вісімдесят вісім. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку сто п'ять. Номер шість. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши ці числа. Давайте порахуємо кульки на першому малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість десятків та один, два, три, чотири, п'ять. п'ять одиниць. шість десятків та п'ять одиниць – це число шістдесят п'ять. На першому малюнку шістдесят п'ять кульок. Поглянемо на другий малюнок. один, два, три, чотири. чотири десятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість та шість одиниць. чотири десятки та шість одиниць – це число сорок шість. сорок шість кульок на другому малюнку. Самостійно запишіть ці числа. Зупиніть відео. Номер сім. Назви сусідів кожного числа. Перше число шістдесят п'ять. Попереднє віднімаємо одиницю. шістдесят п'ять відняти один – шістдесят чотири. Наступне додаємо одиницю. шістдесят п'ять додати один – шістдесят шість. Сусіди числа шістдесят п'ять, шістдесят чотири і шістдесят шість. вісімдесят дев'ять. Відняти один – попереднє число вісімдесят дев'ять. Додати один – наступне число дев'яносто. Сусіди числа вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім і дев'яносто. двадцять. Віднімаємо один, отримуємо попереднє число дев'ятнадцять. Додаємо один, отримуємо наступне число двадцять один. Сусіди числа двадцять, дев'ятнадцять і двадцять один.
Номер вісім. Розв'яжи задачі. Задача перша. У кішки двоє рудих і троє чорних кошенят. Скільки всього кошенят у кішки? Дивимося на питання, скільки всього? Це задача на знаходження суми. два додати три. Давайте запишемо вираз у зошит та розв'яжемо. Позначаємо, що це восьме завдання. Далі перша задача. Та записуємо вираз два додати три. Обчисліть. Правильно, п'ять. Кошенят скорочено записуємо кош. Маємо п'ять кошенят всього у кішки. Друга задача. У кішки п'ятеро кошенят, двоє з них руді, а решта чорні. Скільки чорних кошенят у кішки? Це задача на знаходження невідомого доданка за сумою та відомим доданком п'ять відняти два. Запишемо вираз та розв'яжемо задачу. Позначимо, що це друга задача. Записуємо вираз п'ять відняти два. Дорівнює. Правильно, три. Чорних скорочено записуємо чор. Троє чорних кошенят у кішки. Давайте зробимо фізкульт хвилинку, щоб відпочити.
Склади ще одну задачу про цих кошенят. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер дев'ять. Порівняй. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Позначаємо, що це дев'яте завдання. Записуємо першу пару сімдесят п'ять і п'ять. Двоцифрове та одноцифрове число. Одноцифрове число завжди буде менше. Маємо сімдесят п'ять більше, ніж п'ять. Пишемо знак більше. Записуємо другу пару нуль і сто. Одноцифрове та трицифрове число нуль менше, ніж сто. Записуємо наступну пару сімдесят і сім. Двоцифрове та одноцифрове число. Двоцифрове буде більше. сімдесят більше, ніж сім. Наступна пара дев'ятнадцять і дев'яносто один. Дивимося на кількість десятків. дев'ятнадцять – один десяток, дев'яносто один – дев'ять десятків. Один десяток менше, ніж дев'ять десятків, відповідно, дев'ятнадцять менше, ніж дев'яносто один.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер десять. Обчисли. Обчислимо декілька виразів разом. Позначаємо десяте завдання та записуємо перший вираз п'ятнадцять відняти п'ять. Віднімаємо одиниці, залишається десяток, буде десять. Наступний вираз десять додати вісім. вісім стає на місце нуля, отримуємо вісімнадцять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте обчислення. Поставте відео на паузу. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці математики.